Майже тижневе перебування тут, в Києві. Мета нашого перебування – це в першу чергу ми підтримати молодіжний рух, український молодіжний рух, як і за кордоном, так і в Україні. Я про це не буду більше говорити детальніше, про це розкаже Мирослав. Але я, як голова Європейського конгресу, з самих початків підтримувала <clears throat> молодіжний рух. І не тільки за кордоном український, а єднання нашої молоді, молоді діаспори і, звичайно, молоді України. Тому що за ними, це дуже так гасло звучить, за ними точно майбутнє, майбутнє України і майбутнє нашої діаспори. Адже доповнюючи один одного, ми можемо зберегти і нашу ідентичність за кордоном, і одночасно допомогти європейському розвитку Україні. Тому це була одна частина нашої поїздки, мета. А друга частина – це ми мали на мету зустрітися з урядовцями, які очолюють високі посади і, звичайно, які відповідають за Україну, за розвиток, і за всі спектри розвитку України, від гуманітарної політики до економічної. І ще одна така була складова нашого перебування – це ми підтримали економічний форум, інвестиційний діалог, який був проведений тут у Києві. І це підтримало Європейський конгрес українців. І, звичайно, ми підтримали тому, що знаємо, що ми не тільки є такими промоторами української культури, української мови за кордоном України, але ще дуже головне, що ми підтримуємо, лобіємо економічні інтереси України. До Майдану і до війни, може, ми менше уваги віддавали належну таку увагу цій сфері лобіювання економічних інтересів. Но бачучи, яке скрутне положення опинилася, в скрутному положенні опинилася Україна, ми відчули, що нам треба підставити своє плече Україні у всіх напрямках. Це гуманітарний напрямок, це економічний розвиток, це гуманітарна допомога, допомога армії, скоординувати свої сили. І я думаю, що всі вже знають, що і при Світовому конгресі створена група підтримки України, яка складається всіх країн, які входять до Світового конгресу українців, а це 34 країни. До цієї групи входять по два представники з кожної країни. І ми зрозуміли, що скоординувавши наші сили, ми можемо дуже велику справу зробити, потужну справу, тому що за рік, коли ми зібрали інформацію, побачили, що дуже багато людей роблять великі справи, але це робиться тяжко, з якимись перепонами. Для того, щоб навіть перевести гуманітарну допомогу для України сюди, для біженців, для сиріт. І навіть і коли би було мирний час, все рівно Україна буде мати економічні проблеми, коли піднімаються тарифи, населення підтримати, щоб не було в нас перепон, треба об'єднати і наші сили. Тому це друге це питання, це реабілітація наших воїнів за кордоном чи підтримка реабілітації воїнів тут в Україні. Я думаю, що скоординувавши свої сили, ми зможемо все-таки десь в якійсь мірі спонукати Міністерство оборони, щоб воно могло трошки швидше і добросовісніше передавати і допомагати, щоб бійці, які поранені були, якщо їх приймає та чи інша країна, потрапили на долікування чи на реабілітацію. В цьому ми бачимо, я не бачу такого великого прогресу. Я навпаки, я бачу, що ми отримали лист, в якому прямо сказано, що зараз Україна не потребує такої підтримки, що реабілітації наших військових за кордоном, які були поранені, що тут поки що немає, як буде, то ми до вас звернемося. Але коли ми розмовляли з волонтерами, а це такі потужні сили, це волонтерський рух в Україні, можна сказати, їм треба вже пам'ятник ставити цим людям, які піднялися і щоб захистити оці цінності, які були на Майдані. Адже наші хлопці вмирали за Україну, за її волю, за те, щоб вона була демократичною, без корупції. І волонтери розказують, одна із таких відомих волонтерок, я вибачаюсь, не пам'ятаю прізвище, але всі волонтери, які її знали, вони сказали, що це найвідоміша волонтерка в Україні. І вона мені розказувала, що якраз потрібно бійців вести на таке лікування, яке, наприклад, може забезпечити Угорщина. Це
Опорно-руховий апарат.
Опорно-руховий
Апарат?
Прошу?
Опорно-руховий апарат.
Опорно-руховий апарат.
І ми були здивовані, коли Угорщина подала 20 заявок на лікування бійців чи на реабілітацію, ми тільки всього отримали 5. Ними опікувалася вся наша громада, звичайно. Ми приймали в Угорщині, наприклад, кіборгів, які воювали в Донецьку. Зараз було двоє, зараз приїхало троє, які були і в Іловайську. Ну, але це наша така громадська ініціатива, вона йде завдяки таким волонтерам в Україні, які знають, що ми можемо допомогти. Але коли ми бачимо перепони, то це для нас незрозуміло. І тому я думаю, що цей волонтерський рух, об'єднавшись, дуже багато може чого зробити.